Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками б разобралась, дороги б везде сделала и так далее. Ні, ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, винна всьому в тому, що відбувається в Україні. В рашки, типу, агресор саме рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли я бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. І в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. До нас команду супер ще, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч 20 хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну, це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри, ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо.